Цього року українці заощаджують на відпочинку. Кусючі кримські ціни та недосяжні закордонні мандрівки вітчизняних туристів змушують полювати на гарячі путівки, а бізнесменів зменшувати ціни і вигадувати нові цікавинки для клієнтів. Експерти запевняють, цінову політику переглядатимуть і у Криму та Карпатах. Мовляв, не було б лиха без добра. Економічна криза змушує українців відпочивати вдома, а отже сприяє розвитку вітчизняного туризму. Про це, а також про пригоди черкаських відпочивальників у сюжеті далі.
Черкащанка Альона Кириченко повернулася з відпочинку три дні тому. Сонячні ванни дівчина приймала на пляжах Кримського узбережжя. Минулоріч відпочивальниця мала нагоду відвідати Сполучені Штати та Єгипет. Дівчина говорить, що за кордоном їй сподобалося, однак рідний серцю Крим все одно ні з чим не порівняти.
Є свої плюси і мінуси в обох випадках. Е, Звичайно, за кордоном е, дуже гарний сервіс, е, дуже гарні екскурсії різні, але тут веселіше, тим паче, якщо їхати зі своєю компанією, то це дуже весело і я вважаю, краще відпочити навіть в Криму.
Олексій натомість надає перевагу активному відпочинку, зокрема в Україні. Для цього, переконаний відпочивальник-екстремал, на батьківщині є усі можливості. Щороку та неодноразово Олексій відвідує насамперед Карпати та Крим.
Если Крым, то это лето, море, э, подводная охота, ныряние, дайвинг. Э, это весна, осень, э, походы в горы. Если Карпаты, то это зима, конечно же, лыжи. И лето, весна, осень, в зависимости от сезона, опять же, турпоходы и сплавы по горным рекам.
Подорожує Олексій і Черкащиною. Дніпро, острови, піші походи, скелелазіння та риболовля. Усе це додає трішки екстриму у буденність. Хлопець живе за принципом «рух – це життя». Активно відпочиває Олексій вже більше двадцяти років.
Стоит один раз попасть в горы, стоит один раз это все увидеть, стоит один раз там побывать, почувствовать ту энергию, которая идет, и захочется приезжать снова и снова.
У одному з черкаських турагентств переконують, найбільше український турист влітку полюбляє відпочивати на морі. В Україні це, безперечно, Крим. Популярні цьогоріч і карпатські термальні озера. Загалом у Карпатах діють два напрями відпочинку – лікувальний та екскурсійний. Групові екскурсійні тури передбачають помірну ціну та достатній комфорт.
Багато туристів е, полюбляють зараз пірнути таку історичну замки, церкви, музеї. Їм це цікаво і вони це, їм це подобається. І з кожним роком все більше і більше ми відкриваємо нових е, музеїв, доступних для наших туристів.
Щодо цін на вітчизняних курортах, то вони, за словами менеджерів з туризму, помірні та демократичні. Мовляв, кожен відпочивальник може обрати собі відпочинок, який буде йому і до душі, і до гаманця.
Готуватися до відпустки, особливо матеріально, слід заздалегідь. Приміром, якщо ви оберете дванадцятиденну відпустку на Кримському узбережжі з усіма зручностями та харчуванням, обійдеться вона вам у дві з половиною-три тисячі гривень. Літня відпустка у Карпатах коштуватиме трішки дешевше. Та все ж, як не крути, щомісяця із гаманця до скарбнички вам доведеться відкладати не менше двохсот п'ятдесяти гривень. Марина Лук'яненко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.